Добрий день вам, любі діти! Запрошую всіх до чарівного світу природи. Про що ж сьогодні йтиме мова? Ось вам загадка-підказка. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Так це ж кімнатні рослини. Їх люди вирощують у своїх помешканнях. Адже вони прикрашають житло, тішать, звеселяють нас, очищають повітря, а деякі навіть мають лікувальні властивості. Наприклад, каланхоє. Якщо ви поріжетесь, то листочок цієї рослини допоможе зупинити кров, і ранка швидко загоїться. А ще, коли ви застудилися і заклало ніс, можна закапати декілька краплин соку каланхоє. Носик почне дихати, але при цьому ви можете довго чихати. Алоє. Сік цієї рослини несмачний, але якщо його змішати з медом і правильно вживати, він допоможе вилікувати кашель, болі в животику, покращити апетит. Герань в народі називають сухими духами. Ця рослина добре очищує повітря в кімнаті, допомагає зняти головний та вушний біль. Сансів'єра. Ця рослина також добре очищує повітря в кімнаті від мікробів. Присутність цієї рослини в домі сприяє зміцненню імунітету, і люди рідше хворіють грипом, ангіною і іншими застудними захворюваннями. Діти, погляньте на малюнок і скажіть, що потрібно для росту та розвитку кімнатних рослин. Молодці! Щоб рослини були красивими, добре росли і цвіли, їм потрібен поживний ґрунт, вода, сонячне світло та тепло, повітря. Але щоб рослини були гарними, дітки, їх потрібно доглядати. Якою водою поливаємо кімнатні квіти? Водою кімнатної температури, відстояною, краще дощовою. На якому ґрунті рослини ростуть краще? Вірно, на пухкому. У пухкий ґрунт краще проникають вода і повітря. Як розпушуємо землю?
Дерев'яною загостреною паличкою розпушуємо верхній шар землі навколо горщика, щоб не пошкодити коріння. Також рослини треба очищувати від пилу, так як пил перешкоджає проникненню у листя світла і повітря. Тому велике листя протираємо вологою ганчіркою, дрібне листя оприскуємо. А якщо рослині тісно в горщику, потрібно пересадити її в більший. Щоб не забувати, як за кімнатними рослинами треба доглядати, давайте, діти, вивчимо вірш. Послухайте його уважно. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі діти. Тепер повторюємо вірш, дітки, разом зі мною. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі діти. А зараз повторимо вірш від початку до кінця. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі діти. Молодці, малята! Тепер ви зможете розповісти вірш своїм друзям та батькам. А які кімнатні рослини є у вас вдома? Як ви за ними доглядаєте? З нетерпінням чекаю на відео та фото. До побачення, до нових зустрічей!